Волинське ТЦК та СП звернувся із заявою до прокуратури з проханням звільнити прокурора та провести перевірку щодо його дій і ознак криміналу. Що привернуло увагу військових та що може бути спільного в прокурора районної прокуратури та обласного військкомату?
Це пов'язано з тим, що я, як громадянин України, перебуваю на обліку в ТЦК, на житловому обліку разом зі своїм братом та батьком вже майже 30 років.
Батько чоловіка був військовим і в 90-х роках подався на отримання житла для проживання для себе й синів. Черга хоч і повільно, але просувалась. За вимог чи то громадянського контролю, чи то прозорості діяльності влади, на сайті Міноборони можна було себе знайти в списках і відслідковувати просування по черзі. Звісно, прізвища та персональні дані частково приховані для ворога. Здавалось, дочекались на отримання омріяного житла. Як то кажуть, нагорода знайшла свого героя.
В 22-му році Волинське ТЦК та СП, а саме колегіальний орган, Об'єднана житлова комісія, вирішила надати житло мені, моєму братові та батькові.
Квартири, за словами чоловіка, отримали деякі люди, які не були першими в списках.
Якщо особа перебуває в перших чергах, тобто якщо є 39, надано 39 житла, то має бути надано першим 39 особам. Якщо встановлено тим, що надавалося житло особам, які взагалі на черзі не перебувають, надавалося житло особам, які перебувають після сотні в черзі.
Звісно, звернувся до суду і отримав рішення на свою користь.
Суд тричі задовольнив позовні вимоги та останнім рішенням взяв на себе дискреційне повноваження та зобов'язав погодити надання даного житла.
Але і тут правди не добився, квартири вже всі роздані, не забереш же назад. Після того, як пан Сергій направив запити та почав цікавитись, хто отримав замість його батька житло, за його словами, на нього почався тиск. Керівником Волинського ТЦК була направлена заява до прокуратури місця роботи пана Сергія про вимогу його звільнення і проведення перевірки його дій, мовляв, на кримінал схоже.
Волинське ТЦК та СП говорить про те, що я втручаюся і заважаю їм розподіляти житло для тих осіб, які змогли отримати житло. Я запитав Волинського ТЦК та СП, що це таке за термін, що змогли отримати житло, оскільки житловим кодексом та закон України про правове і соціальне забезпечення військовослужбовців та членів їх сімей та інструкцію номер 380 такого терміну, який змогли, немає. Єдиним критерієм надання житла є черговість особи черговика на перебування на житлі. Єдиною метою це було Перешкоджання моєму батькові. Тобто, по фактично, це є тиск на мого батька через мене, через його сина.
Саме це й спонукало чоловіка ще раз звернутись до суду, цього разу із метою захистити свою репутацію. Волинський ТЦК навіть потім просив суд закрити провадження, бо керівник, який направив цю злощасну заяву, вже не керує терцентром. Однак отримали відмову. Головним мобілізатором області, який і просив прокуратуру розібратися із співробітником, що лізе не в свої справи, був Михайло Близнюк. До слова, колишній очільник, перебуваючи на посаді, вже прославився на всю Volynь, як то кажуть, не словом, а ділом, побився з колегою прямо в будівлі ТЦК. Нагадаємо, в березні минулого року Олександр Фурман, керівник одного з РТЦК, звернувся із заявою до правоохоронців і повідомив, що отримав на горіхи від Михайла Близнюка. Побитий навіть звертався до лікарні.
Скажіть, чи звертався до вас такий пацієнт, як Олександр Фурман з травмами?
Звернення пацієнта з таким прізвищем до відділення екстреної допомоги зареєстровано. Такий пацієнт був госпіталізований у відділення травматології.
Позов пана Сергія про захист честі, гідності, ділової репутації розглядався майже рік. Позивач неодноразово скаржився на суддю і подавав відводи, в яких йому було відмовлено. І за кілька кроків до завершального етапу суддю було звільнено з посади. Світлана Крупінська сама написала заяву про відставку. Новий суддя – новий розгляд. На цей раз суддя угледів, що при подачі позову чоловік подав не всі документи, які необхідні для встановлення особи.
А витяг з реєстру, там, де зазначено, витяг з реєстру територіальної громади, щось, я дослівно не готов сказати, але там всі ваші дані і ваша реєстрація. Він як додаток до даного паспорта. А це що?
Витяга немає.
Немає. Це така бумажка, яка вам видається у ЦНАПі, в ДМС. Якщо суддя у нас і відбувся розподіл, все починається спочатку. Я вивчаю, дивлюся і починаю спочатку. От сьогодні у нас перше засідання. Хто інший щось робив, я за це не відповідаю. Вам зрозуміло? Оскільки це зовсім інший склад суду.
Після усунення помилок розгляд справи мають продовжити. Однак, захищаючи честь і гідність, квартиру не отримаєш. Звернення до прокуратури, НАЗК, ДБР щодо порушення черговості в отриманні житла поки результатів не дало. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.